Слава Богу, брати і сестри.
Слава Господу!
Слава нашому Господу, слава нашому Господу. Ми його перед Його лицем знаходимося, ми маємо радість, ми утішення маємо в тому бути з Господом, бо Господь нас покликав, призвав до цього і дає нам життя. Все від Господа, все Господу, все Господь і все для слави Його. Хто може величатися, хто може порівнятися з ним, хто може перед ним якби чимось превознестися чи щось показати більше. Без Господа немає нічого. Господь все і в усьому. І ми в Господі, ми з Господом, і за це йому дякуємо, що Він нас знайшов, Він нас вибрав, Він покликав, призвав, прийняв, оправдав. Освячення маємо від Господа, маємо спасіння від Господа, оправдання, вірою оправдуємося. І слава йому, хвала і подяка. Буду таке слово, як би сказати, тиждень пройшов, я, знаєте, я без Господа нічого не знаю, нічого не можу сказати, як Господь, Його воля, якщо Він вмирає, показує, що каже, говори це, говори це, я це можу говорити. А остальне проходить, кажу, Господи, я пустий, в мене немає нічого. Я читаю, але нічого не остається, немає кореня, немає основи того, що хоче Божа воля на що. І Господь, знаєте, вчора так хочу ще сказати пару слів, сиджу і молився, і сів, дощ йде, і думаю, Господи, Він каже, сідай і пиши, каже, бо ти забуваєшся. Ти можеш завтра скажеш, я забувся. Пиши. Сиджу і пишу то, що каже. Ну, буквально недовго, то, що він сказав. І хай Бог благословить прослухати, сказати то, що правильно. Хочу так буду. Що не так, знаєте, вибачайте. Знаєте, що ми всі недосконалі і не все ми знаємо, і не все, але Господь нами управляє, і від Господа хочемо приймати його благодать і милість. Хочу так сказати, кожна людина в міру Божої милості має від Господа відкриття Божої волі. Кожному по-різному відкривається. Хто-то знає те, хто знає те, в кого один дар, хто другий дар. Но ми є спільно, ми є церква, один другого доповнює. І слава нашому Господу. Відкриття Божої волі, мудрості і розуму Господь дає, дарів Духа Святого і все призначене, на що призначене це? На служіння Господу і на славу Божу. Все це Господь нічого не робить, щоб хто-то превознісся, хто-то сказав, я вже зробив, я досягнув, я що-то. Дуже це опасно, якщо людина починає себе превозносити. Хочу зразу сказати приклад такий, слухав слово один Там, скаже брат, говорить, він велике служіння мав, він велике, він по всій, як то кажуть, по землі їздив багато країн, і він і зцілення проходили. Він покладав руки, та людина був, що в нього був поломаний таз, був поломаний ключиця, тут там пластику було багато, кості були, метал був вставлений там, і він молився, і чую хруп такий, так, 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 і той метал випав, впав на землю, все, обновилося. Він великі діла робив Божі, і він мав віру, і каже, я якби так, якби, можна сказати, ну, возгордився, може, подумав, що то він такий, знаєте, і прийшло на нього велика болезнь, прийшла, страшна болезнь прийшла, і він, якби, він, ну, рак прийшов, і там він був такий, що якби не було йому воскресу, і Господь його покликав до покаяння. Каже, ти знаєш, що і він каже, я зціляю це діло, я не робиться само, Господь робить. І він прийшов, і Господь його ісцілив. Ісцілив, він зараз ще не повністю зцілений, він ще, якби каже, в мене нема, я свободний від цього. Я, ну, йде в восстановлення, йде в восстановлення. І він йде на трибуну, на передачу, і він говорить, він звіщає, він свідчить, і Господь його восстанавливає. Знаєте, дуже велика опасність, як людина возгордиться перед Господом. Хай Бог поможе нам розуміти все, що є, то Господь робить все від Господа, і все Господом, і все для Його слави. Оце кожна людина повинна розуміти. Бог хоче зламаного серця, зламано сердечна людина, зламаного серця. Серце, як буде смирене перед Господом. Буду читати так. Бог є милосердний і заботливий наш Батько, і являє свою любов, щоб нас вдосконалити. Господь являє, Він працює над нами, над кожним, над нашим життям, над нашими думками, нашим поступками, щоб нас вдосконалити, щоб нас очистити, перемінити і смирити перед собою, щоб ми могли пройти контроль і увійти в Його царство. Який контроль? Знаєте, контроль буде. Каже, контроль – це суд такий буде, суд Божий, суддя. І є, Господь любить, Господь переживає, Господь старається, ну, чи ми не получили яке-то, немає в нас що-то шлейфа якого-то преткновення в чому, що є той, хто нас оскаржує, той, хто оскаржує, хто записує, хто приходить і каже, обвинитель є прокурор той, який приходить і каже, от є записано, є неісповідний гріх, є гордость, є от обольщення, є спокуса, приходить і, знаєте, от Свідчення приходить від Господа, тут говориться, приходить і люди, знаєте, ми всі якби взиваємо, ми надію покладаємо на Господа, і приходить, каже, от було слово, що річка, і ми на крижинах, якби на крижі, була крига сплошна, і люди ходили по кризі, і тут раз криги та розступила, під кожним осталась маленька крижинка. І він на цій крижинці лавірує так, і йде, хто куди піде, хто куди піде. Знаєте, чи я, хто, і Господь, треба віру мати нам, мати уповання і довірятись Господу. Господь таке сказав. Бог хоче, щоб ми зрозуміли, що ми є глина, і Він нас формує. Ми є глина, ми не досягнули, ми ніщо. І Господь хоче, формує, знаєте, як сказати, Він хоче, може зробити і на честь посудину, і на нечесть. Чи ми, якби ця глина послушна в його руках, чи ми, якби, слово до нас говориться, нас Дух Святий облічає, докорає, говорить, нас слово говориться, проповіді, брати, ми бачимо, і ми, чи ми змінюємо, чи є в нас такі твердині, скажімо так, камінь, який не можна розрушити. І це таке, знаєте, і не може в нас получитися той сосуд на славу Божу. Приходиться сосуд, буде на нечесть, прийде, бо є нас всі. І Господь хоче нас змінювати, щоб ми були послушні і розуміли всі досягнення і всі досконалість, які в нас є. І це Його праця, Його заслуга, Його благодать і милість. Все Він зробив. Його чистота і присутність в нас. І якщо це забрати, то останеться пустота. Отак хочемо сказати. Людина та, що вона досконало молиться, вона совершає служіння, вона старання прикладає, вона на язиках на всіх говорить, вона все багато, знаєте, але це все робить Господь, каже, Господь дає нам і бажання, і хотіння робити це совершенство. Якщо Господа забрати, все осталось, пуста людина, пуста, нічого немає. Оце ми повинні розуміти. Для кого це? Для кожного остереження. І для великих служителів, і для маленьких. Хто нас десь може слухає по інтернеті, може слухає, хай розуміє, що Бог над усім. Богу поклоняємося, Богу, від Господа все. І Господь, як говорилося, і було тут говорив, що ми повинні смиритися, як діти, каже. Якщо ми не станемо як діти, то нам не війдемо в Царство Боже, ми не будемо великі. І це все, що ми робимо, так теж слово говорить, якщо ми робимо великі діла Божі, то ми тільки це ми робимо, що нам положено, каже, що ми обов'язані це робити. Якщо, каже, прийдете Раб прийде і пан, і були десь на полі, був, прийде, і він не посадить його їсти. Каже, ти раніше приготуй для пана свого, пан поїсть, наситиш його, служи йому. Ти багато струджений, ти цілий день трудився, а потім ось тобі дасть свободу, і ти будеш їсти, будеш жити. Отакі приклади, такі Господь приносить такі приклади. Господь хоче нас смирити перед собою так, що ми зрозуміли, що без Господа ми ніщо. Отак хоче смирити нас. Всіх великих, хто великий, хто гордий, хто, значить, багато працює, трудиться, і це щиро робить, знаєте, не так робить, що за нехотя, щиро старається, але ми повинні знати, що це все нас, ми дякуємо за все, дякуйте Господу. Все, що в нас є найкраще, дякуйте Господу. За все дякую Господу, бо Його милосердя, Його милість. Вся слава належить Господу, і Він може по своїй волі і милості прославити того, хто достойний цього. Господь прославляє. Ми кажемо, дивись, який отак. Господь прославляє, Господь піднімає і Господь опускає. Гордих опускає, а смиренних піднімає. Якщо, каже, ви маєте в чужому, ви, каже, досконалі, то Господь вам дасть своє. Як ви в чужому не досконалі, як ви можете своє дати? Отакий наш Господь, хай Бог благословить це зрозуміти. Господь хоче, щоб ми зрозуміли і осягнули Його велич. Знаєте, є перед нами буває проблема якась, і таке теж, якби напрямок такої думка отдільна. Є проблема, і кажуть, що проблема не вирішена, не того. Наскільки ми розуміємо, що більше, чи проблема, чи Господь наш більше. Чи Господь, як Давид був перед Голіафом став, і всі злякалися, а Давид не злякався. Він каже, Господь більший за всіх. Я не йду своєю силою, я йду в ім'я Господа. Я йду в ім'я Господа. Господь великий. Всі наші проблеми може вирішити, якщо ми смиренні, ми довіраємося, в нас є віра, і по вірі нашій Господь совершає. Ми його повинні осягнути його велич, який він неосяжний для нашого розуму. Якщо ми почитаємо, подивимося Йова, Йов, знаєте, він багато зробив, був перед Господом чистий. Каже Бог, чи є ще такий, як Йов? Нема такого. Знаєте, і він почав потім якби спор трошки з Богом. Каже, я ніде не згрішив, я так, я так. Знаєте, і потім Господь, як ми останні главі дивимося, читає, каже, як я формував цю землю, де ти був? Каже, як я вітер зв'язав, каже, кінь зав'язав, де ти був? Як я границю в воді поставив, де ти був? Каже. І Йов зрозумів тоді і каже, кладу, каже, Руку кладу на твоє уста, я мовчу, я не знав, каже, тебе, я тебе не знав. І знаєте, Господь хоче, щоб ми знали, Він великий і неосяжний, великі діла Божі говорить, великі його діла Божі, велич його, його силу не осягнути, і владу над усім, над усім Господь. Немає ні хвороби, ні ворога, ні великого чого, ні гори якої, все, Господь над усім стоїть. І Він, Господь, нам довіряє, Він хоче, щоб ми вірою прийняли, щоб ми наповнились, смирились перед Ним. Він все совершить, все совершить. Його любов і милість до нас, Його досконалість і совершенство в усьому, Його статус і право єдиного Бога і на небі, і на землі, і в преісподній. І на небі, і на землі, і в преісподній, де би не було, Господь над усім. Я казав, де я, каже, сховаюсь від тебе, Давид? Чи я, каже, війду в морську пучину, там, каже, там чи я сховаюся, чи я на небо піду, чи де, ніде не сховаюся. Від Господа не сховаємося. І ми це повинні розуміти. І якщо в нас є служіння, і ми служимо, слава Господу, це Господь нас укріпляє, Господь дає силу, знаєте, Він старих, як старших, обновляє юність, як орел, каже, обновляє розум, обновляє розуміння. Ми смиряємося перед Господом. Хай Господь, Він хоче, щоб ми Його любили, щоб ми величали і превознесли Його, зрозуміли, пізнати Господа. Ми можемо знати про Господа багато, але чи є в нас ця сила, корінь цей, основа цього, пізнати Господа, якого і перед Ним преклонитися. Перед Ним ми преклоняємося, ми робимо, що, знаєте, ну, Бог хоче завжди більшого, Бог хоче більшого. І ми повинні вкласти всі свої старання, всю свою розум і мудрість, все, щоб стояти, приближатись до Господа, щоб бути йому любим і милим, і Він міг нас, бо Він хоче цього, Він хоче нас провести, Він хоче, ми не можемо війти в Царство Боже, бо нічого нечисте коло нього не може бути. І Він, якби проходимо цей шлях навчання. Ми навчаємося, ми проходимо земний шлях, щоб настільки вдосконалитись, що ми могли війти, і там ми знали все. Як був Мойсей, Мойсей як було? Мойсей казав, в Божому домі він все знав, каже. Він був раб Божий, він в дому Божому все знав. Но знаєте, так приклад, він не настільки прийшла трудність, народ роптав, нема води, люди кричать, вони вже хочуть його якби побити камнями, все. І Бог каже, не каже, було перший раз, що стукне палку і піде вода.
Сталося. І йде, каже, Мойсей, біжи, скажи тій горі, і піде вода. Но Мойсей, якби він каже, бере палкою, лупить раз, другий раз, і каже, ти мою святість не підняв, ти не підняв, ти мене якби не підняв перед цим народом, ти не підняв, ти опустив, і я, каже, тебе, ти не війдеш в обіцяний край через то, що ти, чи твоя віра, чи ти злякався, чи ти замучений, що ти було, ти не зробив цього. І Господь хоче, щоб ми мали цю велику відвагу, велику в кожній справі протистояти всього. Він, Господь, розрушив діла дьявола і нас посадив. Ми посаджені з Господом на небесних місцях. Та сила, яка в Господа, в нас ця сила є. Бо Отець Небесний дав силу нам, ту силу, якою воскресив нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Послання до Єфесян, молитва Павла не буду говорити зараз, молитися, бо всі, хто гордиться і величається своїми успіхами, багато знак. Ми всі однакові. Хтось успішніший, хтось досконаліший, хтось мудріший, хтось, знаєте, всі. Я старий, хтось молодий, хтось дьорзький, хтось біжить бігом, а хтось йде помаленьку, знаєте. Все. І Господь каже, всі наші успіхи досягненнями, ділами і поступками не будуть мати успіху. Всі, хто гордиться і величається своїми успіхами, досягненнями, ділами, поступками, не будуть мати успіху, бо вони покладаються на себе. Вони покладаються, це я зробив, знаєте, і свій розум, свої діла і людську природу. Таке остереження від Господа. Я сиджу, і Господь мені диктує, я пишу, да, я пишу, я це буквально там за 20 хвилин чи за скільки написав. Так, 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 одно, друге, третє, четверте пішло. Бачу, кажу, Господи, ти таке, воно все совершається по Слову Божому, це не то. Все, і скажу так, все створено Богом, все через Бога і все для Бога. А йому слава навіки. Амінь і амінь, скажемо нашому Господу. Прочитаю ще псалом, такий псалом, і цей псалом, він якби важливий, такий добрий псалом. Всі псалми хороші. Це якби вступлення перед псалмом, так скажемо. Вступлення, псалом прочитаємо. 33-й псалом, почну з 5-го вірша. Шукав я був Господа, і він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Що сталося? Каже, я шукав Господа. І він хоче, щоб ми шукали Господа. І він озвався, від всього визволив мене Господь.
Приглядайтесь до нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Приглядайтеся, друге слово. Там шукав Господа, тут сказав, приглядайтесь до нього. Як приглядатися? От ми, прикладати своє дерзновення, свою мудрість, своє звеличити, розуміти волю. Так. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід він визволив. Що робив? Каже, він взивав до Господа. В кожному є своє. З Господом, у Господі все рішення. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його і визволяє їх. Ангели Господні – це охрана наша. Це Господь ставить охрану для нас. У нас є для кожного, хто прийняв Ісуса Господом, хто кожного Господь дає, якби охрану дає такого ангела. Один, два, ну по-різному є. Є такі, що цілий таб, багато, легіони. Ісус Христос мав легіон, ангелів легіон. І, знаєте, і ангели в нас є. І каже, ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться Господа. Хто боїться Господа? Скуштуйте і побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. Яке слово тут? Скуштуйте, каже. Скуштуйте. Попробуйте. Попробуйте, який добрий Господь. Ви бійтеся Господа, всі святі Його, бо ті, хто бояться Його, недостатку не мають. Що хоче? Боятися Господь. Одно за другим перечисляється Господь, каже, і це, і це. Господь, левчуки бідні і голодні, а ті, хто пошукує Господа, недостатку не чують, в усьому добрі. Левчуки, знаєте, це не кажеться, що ті леви, що в тому. Є люди, скажімо так, є вівці, <laughs> є вовки, а є левчуки, знаєте, леви такі всі. І вони, якби, і вони бідні, каже, люди, які не почитають Господа, які не смиренні перед Господом, як вівці, як вівця, як діти. Каже, левчуки бідні, голодні, і ті, хто пошукає Господа, недостатку не чують, в усьому добрі. Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Господь хоче навчити страх Господній. В кожному вірші є новий призив до нас, як осягнути Господа, як навчитися, як зблизитись, як бути Господом. Хто та людина, що хоче життя, щоб любити дні довгі, щоб бачити добро? Свого язика бережи від лихого і уста свої від говоріння підступу. От є причина, каже, шукайте, просіть, взивайте, бійтеся і каже, язичка свого тримайте. Тримайте на припоні язичка. Відступися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним. Очі Господні на праведних, очі ж його на їхній зойк.
Господь чує кожне наше зойк, кожну нашу потребу. Праведний, а наше оправдання, ми вірою оправдуємося. І ми по вірі совершаємо добрі діла. Ми служимо Господу, ми бажаємо бути в Його присутності. І Господь, і це все приходить і дає нам такі великі діла. Господнє лице на злочинців, щоб винищити їхню пам'ять з землі. Є друга категорія людей, які не чують цього, не хочуть знати, не розуміють. І що каже? Винищити пам'ять їхню, винищити. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їхніх визволяє їх. Бачите, що робить Господь. Якщо ми цим живемо, і знаєте, Господь наша опора, наша сила, все Господь. Господь зламаносердним близький і впокорених духом спасає. Покорене наше серце смирається перед Господом. Ми любимо Господа, ми любимо ближніх, ми надію вкладаємо, ми маємо віру, довіряємося, ми любимо, є любов в нас. І слава нашому Господу, все від Господа. Він пильнує всі кості Його. Багато лихого на праведного, та його визволяє Господь із них усіх. Він пильнує всі кості Його, і з них жодна не зламається. Хто безбожному смерть заподіє, і винними будуть усі. Зло безбожному смерть заподіє, і винними будуть усі, хто ненавидять праведного. Бачите, ті, хто нас ненавидять, праведників, вони будуть, зло буде їм, їм буде зле. Господь визволить душу рабів своїх, і винні не будуть усі, хто вдається до нього. Ми вдаємося до Господа, ми слухаємо Господа, ми живемо Господом, і слава нашому Господу. Будемо славити в Його радість в Господі нам.
Алілуя, слава Ісусу.
Радість, Він наша розкіш, Він наша уповання надія, Він наша сила і життя. І ми радість маємо. Слава Господу, радіємо Господу, славимо Господа, надіємось на Господа, служимо Господу, і Господь буде з нами, і ми будемо мати велику радість і перемогу над усім.
Алілуя, святой.
Йому слава навіки. Амінь. Будемо молитися з нами.
Амінь.